У нас стільки часу слуха йде на розповідь цього каталогу, що скажуть, що скільки можна, йдіть уже щось показуйте нам. Тому я пропоную зараз по новинкам пробігтися, тому що ви ж, в принципі, на ринку вже ого скільки років. Давай по новинках і біжимо розказувати про щось інше.
Да, давайте за новинки. Якщо ми кажемо за томат червоний для плівки, у нас вийде на ринок гібрид Фарасан. Це хрест-гібрид, який стійкий до тобамовірусу. Цей вірус дуже агресивний зараз у всьому світі в скляних теплицях, в плівці поки і, на щастя, якби він не проявляється. Але такий достойний гібрид, чому ми його заводимо, не, не раді того, що він якби стійкий, а він дуже така відкрита рослина, генеративна, гарно закладає китиці, тобто я маю на увазі, як гарно, з першого по десяту, по одинадцяту китиці закладає, везде по чотири, по п'ять плодів китиці в'яже. Цей гібрид не ранній, тому що за рахунок цього хрест він не може бути ранній. Він іде просто в основний оберт без опалення або на продльонку, на весь цей. Тому якби Фарасан, зверніть увагу, вже є відео у нас на каналі Enza Zaden в Тіктокі про нього.
Так, ти затягуєш.
Да.
Новинки. Будемо...
Тоді Royal Pink, рожевий детермінантний томат, який не тріщить, має гарні смакові властивості і має гарний такий приємний малиновий колір.
Сакура, не треба додаткової реклами, да.
Ну, да, <laughs> да, сакура це да, ідеальний смак.
Бомба чері. Так, це наше.
Це спешалті, якби це.
Да, це specialty. Але до цього ми йдемо. За кордоном це дуже поширена історія, у нас ще вона так.
Я думаю, да, тому ми завели по одному, якби, марманде тип і тип кордеблю, щоб будь, якби, щоб могли щось представ, представити нашим
Слухай, Марсалато Тюркютю. Тюркюто.
Тар...
<laughs> А, Теркюто.
Таркюто.
Ну, блін, не вичитаєш з першого разу.
Таркюто.
Так, поїхали далі.
Так, ну це я вже про, проговорив за Pink Jane, це за этот.
Угу.
По баклажанам Дестан, да, Black Pearl, всі, всі вже знають.
Не треба. Десь там, тепер це поширені речі. Да, поїхали далі. Цибулі. Що, ти хочеш розказати щось?
О, по цибулям два слова скажу, якби Іроко Мінді — це такі сильні іспанці, хто хоче гарний вал, гарний колір, це ті, які продуктивні, дуже високі врожаї дають, ну, класні результати. Якщо зберігання Ногал, в принципі, і новиночка Танат, наш червоний, наша червона цибуля дуже вже захопив багато своїх фермерів, якби. Дуже гарний, така потужна рослина, витримує зберігання, всередині червоний, не тільки ззовні. три-чотири луски витримує механізоване збирання, тобто дуже такий класний гібрид із червоних цибулів.
Оцей таннат, да?
Таннат.